Господь – стяг мого спасіння. У долині Содомській та Гоморській, там, де тепер розташоване Мертве море, за часів праведного Авраама спалахнула війна між 9 царями, 4 проти 5. Ця війна була однією із численних війн у потомстві Хама, який був сином Ноя. Потомство Хама перебувало під прокляттям Бога за гріх зневажливого ставлення до батька. Цар Кедорлаомер був очільником нападників, а царі Содомські та Гоморські були його опонентами. У цій битві переміг цар Кедорлаомер. Через це і содомські, і гоморські царі були взяті в полон, а їх війська розбіглися і втекли в гори. Переможці взяли все майно Содома й Гомори і весь запас їх, і пішли. Але це ще не було кінцем війни. Мародери та вбивці, що перемогли, зробили необережність, що перетворила їх тріумф на ганебну поразку. Ця маленька необережність завжди супроводжує вбивць, гвалтівників, мародерів, окупантів на війні, як якась невидима мотузка на шиї, що затягується тоді, коли вони цього найменше очікують. Зазвичай вони спочатку здобувають перемогу, але лише для того, щоб потім ганебніше засвідчити власну поразку. А необережність царя Кедорлаомера та його союзників була ось у чому. Серед рабів, забраних із Содому, був узятий у полон праведник Лот, племінник Авраама, Божа людина. Звістка про це дійшла до Авраама. Він швидко зібрав своїх слуг, уповаючи на Бога, напав на військо Кедорлаомера, яке забрало Лота, і розбив їх. Мародери і гвалтівники так були перелякані, що втікали від Мертвого моря до Дамаску. Так звільнив Авраам Лота та усіх рабів, а награбоване майно повернув мешканцям Содому і Гомори. Коли Авраам повертався з перемогою, йому назустріч вийшов таємничий біблійний цар Мелхіседек, який благословив Авраама. Під час промови цар Мелхіседек приписав перемогу не Авраамові, а Богові, як це робив і сам Авраам. «Благословенний Бог Всевишній, який віддав ворогів твоїх у руки твої», сказав Мелхіседек Аврааму. А коли цар Содомський, приємно здивований несподіваним звільненням, запропонував Аврааму усе відбите у ворога майно, просячи в Авраама своїх рабів, тоді праведний Авраам сказав йому: «Піднімаю руку мою до Господа Бога Всевишнього, владики неба і землі, що навіть нитки і ременя від взуття не візьму з усього твого, щоб ти не сказав, я збагатив Авраама».
Святе Письмо зазначає, що Авраам, переможець, нічого не взяв собі. Навіть не хотів, щоб йому компенсували звичайні військові витрати. Не для власного збагачення пішов Авраам воювати, але щоб звільнити праведного Лота та невинних людей від безбожних тиранів і повернути награбоване майно людям. Керуючись Божими заповідями і захищаючи справедливість, Авраам отримав свою нагороду від Бога – перемогу над кривдником. Також корисною для нас стане дізнатися про іншу біблійну подію, про яку говорить Святе Письмо. Під час подорожі до обіцяної землі ізраїльський народ, який потерпав від спраги, почав дорікати Мойсеєві, навіщо він вивів їх із Єгипту. І що гірше, народ став сумніватися в Божій допомозі. Тоді благочестивий Мойсей взмолився до Господа: «Що мені робити з цим народом, ще трохи і поб'ють мене камінням?» Господь почув його і допоміг здобути воду з Хоривської скелі і напоїти народ. Люд, що згрішив, повинен був спокутувати гріх нарікання на Бога. Тому на ізраїльський народ напав цар пустелі Амалік з великим і добре озброєним військом. Страх і жах охопив Ізраїль. Стражданнями і важкою боротьбою з поганським кривдником спокутував ізраїльський народ боговідступництво на чолі з Мойсеєм. Тоді на битву з Амаліком Мойсей послав Ісуса Навина, а сам зійшов на високу гору і, піднявши руки, молився Богові. І коли Мойсей подіймав руки свої, перемагав Ізраїль, а коли опускав руки свої, перемагав Амалік. Боротьба ж тривала цілий день, до заходу сонця, і руки Мойсея обважніли, провисли. Тоді Аарон, брат його, підклав під його руки каміння, щоб Мойсей міг тримати їх піднесеними до глибокої ночі. А коли руки Мойсея все ж таки здомлювалися, то їх підтримували Аарон і Ор. І знищив Ісус Навин Амаліка і народ його вістрям меча. Зауваж, дорогий читачу, характерну особливість цієї війни. Мойсей не керував військом, а нерухомо з підніманням рук стояв на молитві, звертаючись до Бога, в той час як його помічник Ісус Навин боровся із ворогом. І перемагало військо, яке постійно підсилював безперервною молитвою Мойсея, який підносив молитви до Бога і терпіляче страждав через обважнілі руки. Своїм милосердям до людського роду Бог пом'якшив закон з гріха і війни. Тільки через молитви праведного очільника народу Мойсея Всевишній захистив ізраїльський народ від жорстокого Амаліка і покарав його військовими і молитвеними зусиллями Мойсея і усього обраного народу. Господь Бог не дарував Амалікові перемоги, але допоміг здобути блискавичну перемогу Ізраїлю завдяки сміливості, праведності і молитві свого слуги Мойсея, Ісуса Навина та війська.
Тоді Мойсей облаштував на місці перемоги жертовник і назвав його «Господь стяг мій». Воістину, Господь був прапором Мойсея, Господь був прапором і Авраама. Авраам, Мойсей, Ісус Навин і інші побожні очільники Ізраїля здобували перемогу тоді, коли просили в Бога благословення, саме тому перемогли сильнішого ворога, ніж вони самі. З цим прапором і зі жменею своїх слуг, не солдатів, а пастухів. Авраам переміг 5 карів, а Мойсей переміг царя-грабіжника войовницького Амаліка. Його військо було сильнішим і більшим, ніж військо Мойсея, бо як тільки в Мойсея на молитві опускалися руки, то перемагав Амалік. Отже, як тільки Мойсей зупиняв молитву, одразу Амалік ішов вперед, а Ізраїль відступав. Таким чином і Авраам, і Мойсей, перемагаючи, маючи перед собою стяг Господа живого. А який прапор міг бути у Кедорлаомера чи Амаліка? Звичайно, якийсь ідол у вигляді лева, орла, вовка чи ще якихось хижих звірів. Згідно з цією біблійною історією, стає зрозуміло, що воїни, які мародерять, чинять злочини і займаються розбоєм, так як Кедорлаомер і Амалік та його поплічники, можуть спочатку за Божою попущення перемагати, але потім вони будуть цілковито і остаточно знищені. Військовий успіх мародерів-гвалтівників буває не внаслідок їхньої сили, а через гріховність народу, на якого вони напали. Праведні Божі Авраам і Мойсей, захищаючи слабших за них і тих, що зазнали нападу, перемагають ворога, використовуючи військову силу і Боже благословення, яке дарується війську через молитву і покаяння народу, який захищається від кривдників.